Привіт, мої любі тельці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом зробимо таро передбачення на серпень місяць вже. Вже літо добігло до кінця майже. Подивимося, які важливі події будуть відбуватися. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, отож загалом 9 карт, це велика кількість інформації. Можна щось знайти для себе, відчути, щось обов'язково зрезонує. Так, що вже стрибати починають. Ну що ж, мої любі овни, щойно робила для овнів. Тельці. Перепрошую, мої любі тельці, звісно ж. Для вас серпень місяць, яким буде. Так, перша карта для вас. Ой, дев'ятка посохів. Ви вже наробились, втомились. Все, пора відпочити. Ну, для кожного це своя енергетика, для когось це споглядання, що я зробила, що потрібно, ну, тобто це таке розуміння, скільки шляху пройдено, що втілено, можливо, для того, щоб виправити, можливо, для того, щоб підсумувати, а можливо, для когось це таке розуміння, що я вже на фініші, все, я вже на фінішній прямій, за крок до успіху, і вже можна буде заспокоїтися і відпочити. Така, для когось це наполегливість вже, щоб закінчити, тому що це на 90% втілення. Якщо ви втілюєте якийсь проект, то він вже готовий на 90%. Для когось це розуміння, для когось це втома, для когось споглядання, відчуття близькості завершення. Ну що ж, а для когось так очікування вже, що все, я перепрацювався, перепрацювалась, втомилась, я вже закінчую і буду відпочивати. Отаке передчуття відпустки. Ще одна карта для вас. Дев'ятка пентаклів. Також дев'ятка. Ви дивіться, знов дев'ятка. Так само отримання вже результату, отримання великої суми грошей. Тому що я зробив, доробив, зробив, або тому що місяць добіг завершення, і я отримую там зарплатню, надходження за липень, так? Ну, що це для вас? Зусилля, які приносять винагороду, так? Ось зусилля тут, які ви прикладали, принесуть вам винагороду. Не малу винагороду, це високе число.
Це успіх, це ваші досягнення, це ну, от ваше матеріальне становище. Я задоволений тим, що маю, я задоволена. І це не завжди, ну, це і про гроші, для когось це так, велика сума грошей ви отримаєте. Зразу всю виплату, чи розрахуються з вами без там всяких авансів, без відстрочок, зразу всю суму дадуть. А для когось це розуміння, що я маю. Бо пентаклі – це також ресурси, земля. Свої ресурси, мені їх достатньо. І це не обов'язково про гроші. Це хороше здоров'я, це я задоволена своїм становищем, своїм, ну, тим, що я маю. Подивіться, яка тут людина безтурботна. Тобто мені достатньо того, тих ресурсів, які я маю, якими я володію. Тут взагалі така розслабленість, класно, легко, безтурботно. І головне, що це пентаклі дають таку впевненість, це ваша стихія, земля. От тельці ви вмієте бути такими сконцентрованими, спокійними, врівноваженими. Коли є таке розуміння, все добре, все гаразд. Коли ви відчуваєте під ногами землю, таку впевненість, твердість, коли ви, ну, міцно стоїте на ногах. От я дуже люблю людей стихії земля, вони якісь такі, ну, от, викликають довіру, затишок, з ними комфортно, біля них почуваєшся захищеним і впевненим. От настільки від вас йде такий, от земля дає таку енергетику, такої стабільності, спокою, рівноваги, приземленості. Ну що, ще одна карта для вас. Шістка кубків, ностальгія. Що це для вас? Приємні спогади, друзі з минулого, бабуся, дідусь, ви до них поїдете, вони до вас приїдуть. Це такі приємні емоції, бо кубки – це наші емоції, знайомство, зцілення, комфорт, сентиментальність. Для мене часто програється та карта спогадами, так, які от якісь раптово виникають в голові, от, такі, викликають асоціації. От щось побачив, і воно зразу навіює спогади чи людей з минулого, чи от приємні спогади, повертає начебто в дитинство. Це от такий внутрішній стан класний. Так от, знаєте, коли дитина, вона не париться ні про що, канікули, ура!
Ціле життя попереду, ось такий стан такої легкості. А для когось це люди з минулого, звістка з минулого, для когось це стосунки, так люди, коханий, кохана, колишні ваші, співробітники, знайомі, сусіди та будь-хто. Це споглядання на фотографії з минулого, зустріч однокласників. Ну, знаєте, такі, от перших три карти, от таких класних. Впевненість, стабільність, спокій, трішки втоми, але така приємна втома. Знаєте, приємна втома, що ось, можливо, я вже втілив, зробив, все, їду відпочивати, їду до бабусі з дідусем, чи їду до батьків, в батьківську хату, чи там, де от спогади дитинства. Ну, ще беремо далі Долина міражів. Ще три карти для вас, тельці мої дорогенькі. Зіронька, ой, ви молодець, ви зіронька, дивіться, тут перша карта в нас була дев'ятка, що те, що ви зробите, ви зробите найкраще, вас оцінять, можливо, тому і така велика сума грошей. Ви впораєтесь якнайкраще, ви зробите роботу, от будете, ви зіркою будете, сяєте. І втома взагалі буде для вас в радість, тому що ви, можливо, зірка – це наші мрії, наші бажання, наші втілення. Ви втілили свою мрію, ви втілили свої задуми, ви дійшли до, ну, тобто це, знаєте, коли виплекане, коли тішить, нехай втомився, нехай багато роботи проробив, великий шлях пройшли, але це настільки результат тішить, що ви маєте зіроньку, ви будете зіроньками. Зіронька – це втілення, як я вже сказала, мрій. Ви втілите, вам хтось втілить вашу мрію, здійснить вашу мрію. Ви для когось будете зіронькою. Це визнання ваше, ваших талантів, вашої роботи, це ваша заслуга. Це прояв ваших талантів, коли їх визнають, це визнання, це успіх. Класна така енергетика, мої любі тельці, сяйте, будьте зіроньками, тому що ви і собі настрій піднімаєте, і ще ж навколо людям вони будуть відчувати ваш цей стан зірковості, тому що от Щоб втратити над собою контроль, тобто стати такою зіркою, от, яка з зірковою хворобою, вам це не грозить, тому що ви адекватні, ви розумні, ви люди такі от приземлені, і вам не <laughs> зіркова хвороба вам, це не про вас. Тому сяйте, будьте зірочками, насолоджуйтеся ось цим моментом, своєю славою, своїм успіхом, своїм визнанням. Не соромтеся. Ще одна карта для вас. Ой, десятка посохів. Ну, в нас вже була дев'ятка посохів, так, а тепер десятка посохів. Це втома, так, ви справді сильно втомилися, тому що хотіли, можливо, якнайшвидше завершити. Ви взяли на себе багато зобов'язань, взяли на себе багато роботи, тому що ви хотіли отримати гроші, ну, які ви отримаєте, так? Тому що тут у нас є виплати. І щоб це отримати, ну, ви втомитеся. Такі от такі непоєднувані енергії, втома, успіх, гроші. Ну, тобто, ви знаєте, заради чого ви це робите. Ви втомилися, але ви досягнете успіху, ви завершите, ви... От зірка, бачите, і втома. От в мене, я ж зависла. <laughs> Настільки от такі речі, важкий шлях, так, ви багато проробили роботи. Що тут для вас це? Ну, в кожного своя це робота, тому що хтось йшов до своєї зірки, до своєї мрії, хтось закінчував проект, хтось на себе набрав багато обов'язків, так, багато домашніх справ. Ну, це втома. А можливо, хтось втомився від уваги, так? Тому що втома йде після зірки. І ось ця зірковість вас втомила, тому що всі щось від вас хочуть, або ви йшли, важко було стати зіркою, і ви втомилися, або для когось це саме оця зірковість вас виснажить.
Ще одну карту візьмемо для вас. Що тут у нас? Десятка кубків. Ну, багато у вас десятки, дев'ятки, тобто такі найвищі числа. Такі все буде на максимумі. Дійсно, максимум емоцій, максимум зусиль, тіло втомиться, і, можливо, тому і такі максимальні, і ще зірка, а зірка – це і є максимальні емоції, тобто у вас все буде по максимуму, по повній програмі. А можливо, це от ці ностальгія, приємні люди з минулого викличуть у вас ось такі максимальні емоції. Бо десятка кубків це емоції, можливо, від успіху, емоції від людей з минулого, емоції від спогадів, або до вас приїхали, от несподівано приїхали ваші знайомі, рідні, близькі, і оце викликає такий шквал емоцій. Попри втому, взагалі-то місяць класний, ви втомилися, але це приємна втома, результативна. Головне, що ця робота принесе результат, як фінансовий, так і ось таке емоційне задоволення. Я молодець, я впоралась, ще й зірка. Так що, як би не було складно, важко, пам'ятайте, що ви досягнете своєї цілі, ви отримаєте найкращий результат. І потім можна буде відпочити, з задоволенням зануритися, от, купатися в славі, в промінчиках слави, визнання. Ще три карти. Беремо колоду до 78 дверей. От в мене то поєднання зірки і десятки посохів важкої ноші, воно в мене, не знаю, викликало в голові якийсь вибух. От я на тих картах як зависла, от я не можу вам передати, відчувається ось цей стан втоми максимальної, от що от ноги ледве волочу, але ось така спокій, на душі таке задоволення, просто радість, що я радість за, я змогла, радість за себе. Ну що, ще три карти. От аж голова крутиться, ну, не можу вам передати навіть свого стану. Двійка пентаклів. Так, що тут у нас? Двійка пентаклів. Ну, саме тут це синхронність в команді, синхронність з кимось. Можливо, ви роботу цю робили не самі з кимось, так? Тому що тут у нас була дев'ятка посохів, У нас була зірка, перша карта, і тут синхронність. Якщо ви працюєте в парі на одному диханні, ви підтримайте один одного, підтримуйте, говоріть про це, що я потребую допомоги, або якщо вас хтось просить допомоги, щоб ви також допомогли. Тому що ось саме ця синхронність вас приведе до успіху, коли ви об'єднуєте зусилля, коли ви на одному диханні відчуваєте один одного, партнера свого, так? Хто цей партнер? Ви знаєте краще. І разом ви досягнете найкращого результату, разом ви не так втомитеся. Або збалансуйте свої ресурси, свої витрати. Коли, бачите, у нас тут отримання результату друга карта, а перша карта, коли ще бракує, і потрібно дожити ще до цієї виплати, коли ви отримаєте ту суму. Тому також тут може бути дотримування балансу, не витрачати більше, ніж я можу. Плануйте, думайте, але ще ось втримати цей баланс, не залізти в борги, тому що гроші ви отримаєте, ще трішечки потрібно зачекати. Тут потрібно підлаштовуватись під ситуацію. Тобто, розумієте, от коли на одному диханні тримаєш руку на пульсі, коли ти розумієш, як на даний момент мені краще потерпіти, почекати, змовчати, чи просити про допомогу, чи надати ту допомогу, якщо вас просять. Тобто це ось таке розуміння ситуації. Дуже багато взагалі карт ваших, землі, то вам не буде складно, ви будете відчувати це. Далі дивимося. О, помалу почало відпускати. <laughs> Зірка і десятка посохів помалу відходить. От така якийсь дуже дивний стан, ну не можу вам його передати. <laughs> П'ятірка кубків, так, просіть про допомогу, кличте про допомогу. Якщо ви втомилися, як вам бракує ресурсів, бо втоми також достатньо. Бачите, дуже високі числа, дев'ятка посохів, вогонь, десятка посохів, це коли тіло виснажене, кличте на допомогу. Ви не можете впоратися, щоб не надірватися, тобто не втратити бажання, не втратити силу, не втратити віру, кличте про допомогу. Вам є кому допомагати. Можливо, це якраз і є оця ностальгія, це люди вам допоможуть, ваші знайомі, які можуть вирішити ваші проблеми.
І ще одна карта для вас. Так, бачите, у нас тут була десятка втома, так, важка ноша. Кличте про допомогу. Саме коли вам буде важко, от тоді і говоріть про це. Тому що тут кубки, тут емоції. Як ви не попросите про допомогу, або, знаєте, просто комусь виговоритися, розказати, скинути з себе трішки цей тягар, тому що п'ятірка кубків може стати депресією. Ще одна карта. Король мечів. А король мечів – це дорослий чоловік стихії повітря. Терези, близнюки, водолії. Можливо, саме він прийде вам на допомогу. Це людина, яка надає ясності. Люди, які вміють планувати, говорити чітко, ясно, зрозуміло, переконувати. Які вміють розкладати все по поличках. Це можуть бути адвокати, юристи, люди юриспруденції, людина-фахівець в своїй справі. Людина, ну, це може бути і лікар, людина, яка ставить діагноз, то залежить, в якій сфері у вас оця важка ноша, тому що це може будь-чого стосуватися. Ця людина вам надасть ясності, тому обов'язково потрібно тримайте в собі, говоріть про це. Якщо залежить, що вас турбує, ідіть до фахівця, який вам все пояснить, все роз'яснить. Пам'ятайте, що б не відбувалося, ну тому що в кожного своя ситуація, у вас є старший аркан, він у вас випав один, і тому він буде, все буде навколо нього відбуватися. Зірка. Все буде гаразд. Старші аркани, вони найсильніші, найвпливовіші, відчуваються найбільше, бо це важливість. Тобто пам'ятайте, яка би не була важка ноша, що б не відбувалося, у вас є зірка, яка вам дає надію. Це от зірка, промінчик, як сонечко. Коли ви бачите ціль, ви йдете до цієї цілі. Не дозвольте емоціям вас затягнути, тому що тут на всіх картах, от, на всіх таро, п'ятірка кубків – це от така втрата, відчай, розчарування. А в таро 78 дверей, подивіться, тут людина, вона бореться, вона кличе на допомогу, вона шукає можливість, тому що вийти неможливо, двері горять, тут вогонь, і людина не змирилася, вона шукає вихід. І так і ви пам'ятайте, що у вас є зірка, вам прийдуть на допомогу, ви знайдете вихід. Є оця зірка, яка вас буде вести, виведе з цього. І знайдете фахівця, який вам допоможе, пояснить, роз'яснить, вирішить вашу проблему.
Ну що ж, мої любі тельці, я бажаю вам вдалого серпня, цікавого. Він у вас буде цікавий, тому що ці мої відчуття такі цікаві, такий стан дуже цікавий, що, здається, мені ще не, я такого не переживала, не відчувала. Тобто буде у вас таке і підвисання, і зависання, і втома, але буде розуміння, заради чого я це все роблю. Коли ви розумієте ціль, куди ви прямуєте, ви бачите її перед собою. Я вам бажаю досягнути цього успіху, якщо досягнути того, що ви шукаєте, того, що ви потребуєте. Я вам бажаю втілення ваших мрій, ваших бажань. Я вам бажаю радості, я вам бажаю легкості, я вам бажаю спокою і гармонії. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Ставте, будь ласка, вподобайки, обов'язково пишіть. І завжди з великим нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Діліться своїми враженнями. Ставте вподобайки, як я вже сказала. І підписуйтесь, хто ще не з нами. І почуємось, мої любі, ще па-па. Гарного вам серпня!